Nissan Rogue Sport у продажу. Друзі, я радий вас вітати. Це Твоє авто, а це наше надходження на продаж. І, можливо, це саме той Nissan Rogue Sport 2017 року випуску, який ти собі шукав. Ходімо по порядку. Білий колір, повний привід, несильні пошкодження по Америці. Автомобіль в хорошій комплектації. Комплектація SV плюс повний привід з доволі непоганою начинкою. Це камери 360, система контролю сліпих зон, безключовий доступ. В салоні темний текстиль, електричні регулювання, підігрів керма, підігрів сидінь, двозонний клімат, круїз, велика система мультимедіа з великим екраном, з камерами 360, пробігу 109 тисяч кілометрів. Немає жодної помилки в автомобілі на панелі приладів. Просторий задній ряд в чудовому стані, повністю відповідає на свій пробіг. Автомобіль після обслуговування, його варто подивитись, і можна це зробити на вулиці Розумовська, 34, місто Одеса. Придбати машину можна в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку. Приходьте, подивіться, проведемо тест-драйв, пригостимо кавою та оформимо в найкоротший термін. Передивись, можливо, саме це твоє авто.